Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з нами всіма. Амінь. Вислухайте ще раз слова зі Святого Євангелія, Євангелія від Івана, десятий розділ, де Ісус говорить такі слова. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит, і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і я кладу свою душу за овець. Я маю інших овець, які не з цієї кошари. Тож мені треба і їх привести, вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більше від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. Господи, ми просимо Тебе, благослови це слово в наших серцях. Амінь. Наша сьогоднішня неділя – це неділя, в якій ми багато що чуємо про пастирів і овець. І, напевно, той, хто якийсь час ходить до церкви, вже знає про те, що овці і пастир – це той мотив, який з'являється досить часто. Ми можемо з вами побачити цей мотив іноді в дизайні церкви, в зображеннях, вітражах. Ми іноді його також бачимо під час літургії причастя, де іноді овці також зображені, чи агнець зображений на приборах до причастя. В сучасній культурі мало хто з нас, напевно, хотів би, щоб на вулиці до нього назива... говорили «ти вівця». Чи є такі люди, які з радістю хотіли би почути це про себе? Немає?
Власне, з якоїсь причини міські жителі, бо, власне, якби зазвичай міські жителі творять таку якби культуру, культуру мови, вирішили, що так говорити є в певному сенсі образливо. Можливо, це в певному сенсі теж критика такого релігійного християнського сприйняття. Але Христос використовує цей приклад для своїх слухачів, які бачать овець, можливо, бачать їх кожного дня, на відміну від нас з вами. Хто сьогодні перед богослужінням дивився на овець? Або хто сьогодні їх випасав, чи вчора? Ми віддалені трохи від цієї історії, адже Ісус, розмовляючи зі своїми слухачами, звичайно використовує приклади, які будуть зрозумілі для них. Відповідно, проповідуючи сьогодні, теж ми маємо говорити про те, що є більш зрозумілим для нас. Про місто, про різні процеси, які відбуваються в місті, про різні сучасні технології чи сучасні виклики. Але давайте спробуємо також все-таки зрозуміти цей приклад з пастором і з вівцями. Адже він досить важливий, і ми сьогодні з вами його чули декілька разів. В псалмі, це один з найбільш відоміших псалмів, який говорить про те, що Господь є моїм пастором. Ми чули також про пасторів, як про лідерів в Старому Завіті, і чули, коли Христос розповідає це в Святому Євангелії, Євангелії від Івана. Чому він використовує цей приклад? Чому цей приклад став теж таким важливим настільки, що служіння в церкві для лідерів церкви теж, власне, асоціюється з пастирем? Ця історія, власне, розповідає нам про два різних типи служіння, про два різних типи відповідальності. І, напевно, коли ми читаємо з вами біблійні історії, то нам хочеться себе віднайти в доброму персонажі. Наприклад, хто з вас колись чув притчу про фарисея і митаря? Підніміть руку. Про доброго самарянина? Трохи більше. От коли ви, наприклад, чули цю історію про доброго самарянина, хто з вас бачив себе на місці бандитів в цій історії?
Тут у нас є одна побожна людина, яка все-таки себе бачила на місці бандитів, на місці священників, левітів. Зазвичай ми себе бачимо де? Тим добрим самарянином. Ми хочемо бути ним. Но в крайньому випадку ми себе бачимо тим нещасним і бідним побитим євреєм, якому добре, що допомагає цей самарянин. І так з іншими притчами теж, читаючи біблійні історії, ми хочемо себе побачити позитивним персонажем. Тому не дивно, напевно, що в церкві, коли почали називати церковних лідерів, коли, власне, спробували знайти якісь паралелі, то вибирали роль пастира. Не називали священика наймитом, а, власне, пастором, як позитивний персонаж. Якби ми з вами відкрили книгу Откровення, і там є сім листів до різних церков, і описується ситуація в різних церквах, вони мають всі свої історичні якби назви, то ми б побачили, що, наприклад, одна з церков іноді використовується сьогодні, а навіть в деяких місцях досить часто використовується як назва сучасних громад. Громада Філадельфія. І навіть ми знаємо, що така є назва, яка використовується в Сполучених Штатах Америки по відношенню до місцевості. Але чи колись ви чули про громаду Лаодикеї? Чули колись про церкву Содому і Гомори? Ні, тому що нам хочеться бути тим позитивним персонажем. І це насправді є добрим, що ми хочемо себе побачити серед тих добрих. Але читаючи біблійний текст, іноді потрібно задати собі питання, чи ми є серед них, чи ми є серед тих, які слідують за Христом, чи ми є тими, тим прикладом для інших, яким прикладом був Христос. Христос, коли розповідає про пастора, Він розповідає про нетипового пастора. Бо насправді рідко можна було собі уявити, що пастир настільки любить своїх овець, що він готовий своє життя посвятити заради овець. Це було б дивно, бо овець багато, пастир один, ну і людське життя ж цінніше, ніж життя овець. Але, звичайно, тут Ісус розповідає іншу історію, використовуючи цей приклад. Він говорить про нас з вами. Розповідаючи цю історію, Він говорить про те, наскільки Він, Бог, сильно любить кожного з нас. Як часто ми з вами чуємо слово «любов»? Хтось сьогодні перед богослужінням вже це слово десь почув.
Мало. Я надію, що під час богослужіння почуєте його ще більше, і після богослужіння у вас буде можливість ще більше про нього поговорити. Це слово, яке досить популярне, ми досить часто використовуємо, іноді використовуємо направо і наліво, і тому в українській мові ми хочемо розділити і сказати, що справжнє сильне почуття до іншої людини – це вже є не любов, а кохання. Любити можна шоколадку, але кохати. В грецькій мові тих слів ще є набагато-набагато якби більше, і навіть в одному місці Святого Писання Ісус, точніше Євангеліст Іван, вкладає в уста Ісуса теж ці грецькі слова, де є якби така відмінність. Ми розуміємо, що слово «любов» не завжди означає те, що ми хотіли би за ним побачити. Але любов, про яку говорить Бог, вона є особливою, не завжди такою, як ми собі уявляємо, не завжди такою, яку ми чуємо. Наприклад, в нашому світі ми іноді можемо прочути про любов, коли хтось говорить: «Я заради любові залишив свою сім'ю, своїх дітей і знайшов нову любов». Адже любов, говорить ця людина, є найважливіше. Не чоловік чи дружина, не діти, не вірність, а саме любов. Але Писання не ідеалізує такого типу любові, а навпаки засуджує, не називаючи навіть це любов'ю. Христос, коли говорить про цей приклад унаслідування, коли використовує цей приклад пастора, і в ньому є власне символ любові, він пов'язаний з жертвеністю. Це щось більше подібне до того, що роблять досить часто матері по відношенню до своїх дітей. Коли ти народжуєш дитину, то ти жертвуєш багатьма речами – своїм здоров'ям, силою, часом. Іноді до цієї жертви також підключаються чоловіки, але не завжди. Це розуміння жертвеності, коли ти виховуєш свою дитину і розумієш, що вона є для тебе цінна. І, можливо, ти не завжди готовий за неї померти, але ти готовий віддати з любові дуже багато заради неї. Жертвеність необхідна в любові. Це той приклад, що ми з вами бачимо кожної неділі в церкві. В церкві в Одесі, наприклад, заходячи, ви одразу бачите цей символ любові. Він не такий гарний, як сердечко, не такий рожевий, але теж червоний. Не такий привабливий, можливо, і романтичний, але він сильний і потужний. Бо в цьому символі є справжній вираз любові. Справжній вираз любові по відношенню до кожного з вас. Коли ви заходите в це приміщення найбільшої лютеранської церкви в Україні, прекрасне, просторе і світле, то, можливо, відчуваєте, наскільки ви маленькі. Бо так буває з великими просторами. Коли ти бачиш великий простір і себе, то відчуваєш: я маленький. А можливо, заходячи з вулиці, ми відчуваємо, що ми нічого не значимо в цьому світі, адже наше щоденне життя нам про це якби говорить. Наприклад, ми виходимо на пенсію, отримуємо пенсію, і таке враження, що ми нікому тут не потрібні. Ми виховуємо дітей, діти виїжджають, не телефонують, не розмовляють з нами, хіба що коли потрібно гроші. І в нас знову є відчуття, ми нікому не потрібні. В багатьох ситуаціях ми маємо це відчуття непотрібності, покинутості і самотності. Але приходячи до церкви з такими почуттями і дивлячись в центр цієї церкви, ми бачимо того, кому ми дійсно потрібні, хто дійсно кохає нас, любить нас, хто дійсно показав свою любов, про яку він тут ще розповідає, як про те, що відбудеться. Він говорить про себе: «Я той пастир, який пожертвує собою заради тебе». Ця історія жертви є непростою. Не знаю, чи ви коли зустрічали таких людей, які приходять перший раз до церкви, дивляться на цього розп'ятого Христа і говорять: ну зніміть його нарешті, скільки можна йому там висіти. Для частини людей він перешкоджає там. Перешкоджає неестетичністю, перешкоджає своїм нагадуванням про смерть, про страждання. Значна частина людей навіть, коли починає ходити до церкви, говорить про те, але я не хочу, щоб Христос за мене помирав. Я не хочу слухати цих історій, що Він за мене страждав. Нехай воно якось інакше відбудеться. Але біблійна історія дуже реалістична насправді. І це ми десь глибоко знаємо в нашому серці, пам'ятаємо в нашій голові, що заради спасіння іноді іншої людини, навіть ми, як люди, маємо чимось пожертвувати. І іноді навіть власним життям. Ця історія є некомфортною, можливо, коли ми бачимо такого неестетичного Христа, але є неймовірно сильною.
Бо, власне, такою є любов. Вона не завжди прекрасна, романтична, але справжня любов, наприклад, між подружжям – це те, що десь ми маємо повторювати під час укладення шлюба, що ми будемо в радості і, і в горі, в приємних хвилинах і в тяжких, переповнених радістю, але також коли прийде страждання і хвороба, ми будемо поряд з тією людиною, яка є дорога для нас, яка є цінною для нас. І ця історія Христа, і ці слова Христа, які ми сьогодні якби чули, нагадують нам про це сьогодні. Тому, дивлячись на цей хрест, ми можемо побачити неймовірну любов. Але ми з вами є християнами, тими, хто носить назву Христа, того розп'ятого і воскресшого, воскресіння якого ми з вами нещодавно святкували. І тому, власне, споглядаючи на хрест, читаючи Євангелія, ми також приходимо до питання, яким ми є його послідовниками. Чи ми є подібними до цього пастора, який готовий любити жертвенно інших, думати про інших, служити іншим, бути тим, власне, добрим самарянином, про якого ми мріяли, можливо, все своє життя? Чи, можливо, поки що ні? Чи, можливо, ми поки що більше подібні до наймита, який не бачить в інших людях цінності, бо думає, вівці не мої, чому я маю ризикувати? Власне, коли ми задумуємось про майно, про те, що моє чи не моє, то також можемо побачити це в нашому житті, зрозуміти цього наймита. Адже уявімо собі таку ситуацію, що тут, де ми знаходимось, в церкві, воно все є наше. Ви пам'ятаєте, у нас була ціла епоха, де практично не було приватної власності, а в нас все було наше. І також, напевно, кожна доросла людина пам'ятає про ризики, коли є все наше і колективне. Бо якщо наше, то частина людей думала, а значить моє, значить можна додому, наприклад, забрати пісенник. Можна було б забрати би і лавку, але її важко занести додому. Іноді, власне, так ми відносимось до колективного майна. Воно і моє, коли потрібне, і не моє, коли за нього потрібно дбати. Але коли воно чуже, То досить часто ми бачимо, що люди не цінують, наприклад, коли ти їм даєш якусь свою власність, яка є дорога для тебе. Вони її отримали, і частина людей не бачить в ній цінності. Частина людей розуміє ту цінність тільки коли та власність стає їхньою особистою, коли вони за неї заплатили. Тому, власне, ця історія з наймитом приблизно про це. Вона є знайома для нас. Коли віра для нас ще не є нашою, а вірою сусіда, вірою батьків, бабці, дідуся, то й багато різних речей в християнстві теж для нас є незнайомими і чужими. Христос в цій історії Євангелія від Івана говорить теж про те, що кожного з нас Він знає по імені. З однієї сторони, це в певному сенсі лякає, бо з Христом, на відміну від інших людей, нам потрібно бути щирим. Ми можемо, звичайно, намагатися Його якось переконати і обманути, але це не вийде. Ми можемо досить так гарно помолитися, зробити це публічно чи тихо, розповісти про те, які ми добрі, що навіть набагато краще, ніж блудний син, який розкаявся, чи митар, який бив себе в груди, що ми ще більш добріші, ніж добрий самарянин. Але Христос є тим, який знає, що насправді є в нашому серці. Він знає наш по імені. І це лякає, але з іншої сторони, це також може вселяти надію. Не знаю, чи є тут серед вас людина, можливо, Володимир чи Юрій, який знає всіх людей, які сьогодні присутні по імені. Хто ще знає? Нас небагато, але іноді навіть таку невелику кількість людей важко буває запам'ятати. Частина людей мають навіть таку проблему, що якщо довго не повторює ім'я якоїсь людини, то вона просто буває його забуває. Не, не тому, що не хоче, а тому, що, власне, потребує довшого часу, щоб запам'ятати це ім'я. А тут, що цікаво, Христос знає кожного по імені. Уявіть, як буває іноді приємно, коли якийсь відомий, якась відома і знана людина підходить до вас і називає вас по імені. Хоча ви з нею, наприклад, бачились всього один раз в житті. І вам здається, ну, де він, де я, ніхто б не пам'ятав би, але він пам'ятає. Були у вас такі ситуації в житті?
Пам'ятаєте цю приємну несподіванку? О, вас знають. З Христом ще краще. Він знає кожного. Він знає найкраще, як це можливо. Іноді навіть ми можемо з впевненістю сказати, що Він знає краще, ніж ми самі себе. І це те, що може нас підкріплювати. Коли ми відчуваємо нашу самотність, ми можемо бути впевнені, ми не самі насправді, бо поряд з нами завжди буде Бог. Завжди буде той, хто любить нас і знає по імені. Але Христос також говорить про овець, і Він не говорить про всіх людей. На жаль, Він говорить в цій історії тільки про досить конкретних людей. Бо Він говорить, що ті вівці, які вже є з Ним, вони знають Його, знають Його по імені, чують Його голос. Сама присутність на полі, можна було б так сказати, не чинить ще вівцю його вівцею. Так само, як сама присутність в церкві, чи навіть серед списків громади, ще не чинить нас християнина. Те, що ми не можемо побачити в іншій людині, бачить Бог. Те, що дійсно відбувається всередині нас. Чи дійсно Христос став нашим Богом і нашим Спасителем? Чи дійсно ми стали тим, хто слідує за Ним, хто хоче повторювати цей приклад жертвеної любові, хто слухає Його, хто знає Його і хто чує Його голос? Я щиро надію, що кожен з нас, коли приходить до церкви слухати Боже Слово, разом співати і молитися, приходить для того, щоб, власне, навчитися і почути Його. Не пастора, не лектора і не єпископа, а почути, власне, самого Христа, того, який любить, того, який знає нас. І того, про якого Христос теж говорить, є тим, що дарує вічне життя. Бо, власне, це та обітниця, яку ми бачимо у Христі. Там, на розп'ятті, ми бачимо не тільки жертву, але й надію. Надію на вічне життя для кожного, хто повірить в нього. Надію для кожного з нас сьогодні. Надію, яка, мені здається, сьогодні так необхідна для кожного з нас, яка може дарувати нам сили жити, радіти та служити іншим. Нехай же Господь благословить нас цьому. Амінь.